На часі вікна, вітаю вас. Вогонь на сході не припиняється. Бойовики не дають життя в зоні АТО. За добу знову десятки обстрілів. За ситуацією там стежить Ігор Левинок. І зараз про все дізнаємося. Отже, Ігор, як минула доба на фронті для наших вояків?
Вітаю, студія. Протистояння в зоні АТО не вщухає. Протягом минулої доби в штабі антитерористичної операції зафіксували 38 обстрілів, усі на Донеччині. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, там бойовики часто застосовують іще й міномети. На Донецькому напрямку гаряче було в районі Пісків, Опитного та Луганського, а в районі Авдіївки терористи в наших солдатів випустили понад 200 мін заборонених калібрів. На щастя, жоден військовик не загинув.
Обстріли, що продовжилися і сьогодні. Зруйновано два житлових будинки, де проживали мирні мешканці.
На Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї були обстріляні позиції українських військовиків поблизу Мар'їнки та Широкіного. Неспокійно також і в околицях Горлівки. Там дуже часто стріляють снайпери і зчиняються стрілецькі бої, а також ворог там безупину застосовує міномети калібром 120 та 80 міліметрів. Через обстріли надзвичайно потерпає село Зайцеве. Там важко віднайти бодай одну хату, яка б не зазнала руйнувань. Українські бійці кажуть, супротивник б'є по Зайцевому навіть з важкої артилерії.
Это 150 калибр, то есть 152, то есть при моем росте в 2 метра, вот можете просто ради интереса посмотреть. У меня рост 2 метра, повторяю. Это, видимо, взаимосвязано с той воронкой, судя по величине, потому что, ну, вот размер сам за себя говорит.
Армійці розповідають, ОБСЄвці зазвичай наслідки таких обстрілів не помічають, адже вони не наважуються сюди потрапити.
У них только начинается обстрел, они исчезают. А потом, нет, они сюда даже не ходят. Они практически, они вышли на дороге, покрутились.
Кажуть, бути постійно під обстрілами їм уже набридло. Командування їм не розповідає, коли в них буде ротація, і вибити ворога із Зайцевого їм також не дають.
Но бьют обычно с карьера, школа из села. Там через улицу, там уже тоже сепары стоят такие. Мы бы их и вывели, не дают команды фаст.
І наразі у мене все. Студія.
Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Левинок і ситуація в зоні АТО.